Усім доброго дня! Радий вітати вас на каналі Відео Алекса Мосевича. Сьогодні я розповім вам про українську філософію. Це є параграф третій, частина перша. Отже, це є перший е, вищий навчальний заклад Східної Європи, Київський колегіум, а згодом Києво-Могилянська академія, і про неї ми сьогодні говоримо. Отже, Kyiv-Mohyla academia утворилася у тисяча шістсот тридцять другому році шляхом об'єднання двох київських шкіл – Братської школи на Подолі та школи, що існувала у Києво-Печерській лаврі. Ініціатором утворення колегіуму був митрополит Петро Могила. Тому Київська академія ще за життя Петра Могили стала називатися Могилянською. У тисяча шістсот тридцять третьому році документом польського короля Володислава колегіуму надавались права вищого навчального закладу. Kyiv-Mohyla академія стала загальнослов'янським осередком освіти, науки і духовності. Сюди прибували на навчання молоді люди не лише з усіх куточків України, а й Білорусі, Молдови, Росії, Болгарії, Румунії, Сербії та інших країн. Тут деякий час навчався і перший російський вчений Ломоносов. У час найвищого розквіту в академії навчалось понад дві тисячі студентів щорічно. Навчання в академії велось латинською мовою. Повний курс академії становив дванадцять років навчання, що дозволяло ознайомити студентів практично з усіма богословськими та науковими дисциплінами, відомими у Європі сімнадцятого століття. Принципове значення мала та обставина, що в академії, хоча це і був церковний навчальний заклад, було запроваджене розділене вивчення філософії та богослов'я. Завдяки цьому у Києво-Могилянській академії філософські курси вводились наукові та філософські новації, хоча в цілому філософські курси вміщували у свій зміст типові для Західної Європи курси пізньої схоластичної філософії. Курс філософії охоплював три складники – логіку, фізику, метафізику. Викладали також геометрію та астрономію. У найвищому класі богослов'я докладно вивчали систему Томи Аквінського – томізм. У трактуванні професорів Києво-Могилянської академії філософія окреслювалася як цілісна система знань, що у сукупності дозволяють знайти шлях до істини, а отже і зрозуміти причини виникнення та сутність тих чи інших явищ. Істина пов'язувалась із Богом, мала в ньому найголовнішу причину. Уважалося, що шляхом раціонального аналізу природи як Божого творіння, тобто, кажучи мовою сучасної науки, реальної дійсності, можна збагнути ті закономірності, які лежать в основі речового світу. Засобом пізнання світу визнавалася логіка, котра вивчала форми та методи мислення. У своїх філософських викладах професори філософії послуговувались працями Арістотеля, Августина, Дунса Скота, Томи Аквінського, Гассенді, Бекона, Рене Декарта, Лейбніца, Вольфа та інших античних і пізніших європейських авторів. Вони прагнули адаптувати їх ідеї на українському ґрунті. Передовсім це виявилося у цінуванні чуттєвих форм пізнання порівняно з раціональними, а також у тому, що стичними етичними проблемами філософії етичним проблемам філософії надавалося великого значення, тобто тут давалася взнаки давня традиція сприймання та подала давня традиція сприймати та подавати філософію як життєву настанову та моральне повчання. Філософські курси в академії викладали провідні мислителі того часу, просвітники, що справили потужний вплив на своїх сучасників. Попередньо вони навчалися у престижних університетах Європи, у яких одержували наукові ступені докторів філософії, а подекуди ще й докторів богослов'я. Завдяки цьому викладання філософії велося на професійному рівні. До числа найвідоміших професорів філософії належали Галятовський, Гізель, Яворський, Прокопович, Конинський, Щербацький, Козельський та інші. Велика увага в академії приділялася викладу філософії мистецтва в лекційних курсах, що мала назву поетика. Одну із перших поетик уклав Прокопович. Дякую за увагу. З вами був Alex Mosevych і книжки Віктора Леонтійовича Петрушенка. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, а також підписуйтесь на канал і побачите тут ще багато нових цікавих відео.